Ой, як гарно і смачно підійшло у мене тісто. Тісто таке, як на пампушки, хіба що трішки тугіше. Часто густо, друзі, виникає таке запитання, або, скажімо так, трапляється така ситуація. Закінчилося м'ясо, немає сала. Що готувати? Зараз ми щось придумаємо, дивіться. До того тіста, що гарно підійшло, у мене, дивіться, що є. Зварила сім яєць, спасибі курочкам несуться і качечкам. У холодильнику кусочок е, вареної ковбаси. Надкушений, я навіть знаю, хто вкусив. Це Юрась бігає туди-сюди. От, е, зараз я все це покришу, додам цибульки, посолю, поперчу. І, е, знаєте, для пиріжечків буде гарна начинка. Е, я називаю біляші з яйцями. Ну, мене завжди Юра кричить, якщо там не м'ясо, то то не біляші. Ну, біляші не біляші, але пиріжечки смачненькі. В кастрюлі у мене вже майже готова юшка з грибами. Юшка з грибами, тому засмажка до неї була на олії. В іншій каструльці у мене вже готова відварена вермишель, і вона зажарена теж цибулькою на олійці. Коли в каструлях уже все готово, справа за сковорідками. В одну я, значить, буду покладати ось такі котлетки. Не знаю, наскільки вони м'ясні чи не м'ясні, вони магазинні. Але якби, я то не дуже люблю, але, знаєте, якби вже аж зовсім нічого до тої вермишелі не було б, то в мене вже, можна сказати, музика грала б і в тапках ховали б. Тому е, все рівно хоча б що-небудь, що віддалено нагадує м'ясо, йому має бути. Постаралася так, щоб усі лягли на одну сковорідку. Така якраз сковорідка, от, щоб всі вмістилися. Накриваю кришкою і хай вони собі тут помаленьку жаряться, а я тим часом буду формувати не то біляші, не то пиріжки. До того ж начинка для них теж уже готова. Ну ось так, хоч без м'ясів і без сал, все ж наш стіл повний страв. Ого, як заговорила!